Адреналін та командний дух: у Миколаєві відбулися змагання з лазертагу, де на полі умовного бою зійшлися студенти місцевих університетів, команда Товариства Червоного Хреста України та представники молодіжної ради при Миколаївській ОВА. Як учасники боролися за перемогу, спостерігала наша знімальна група. Подробиці далі.
14 серпня у внутрішньому дворику будинку офіцерів флоту панував справжній дух змагань. Простір перетворився на поле бою з лазертагу. Змагання організоване управлінням молоді та спорту Миколаївської ОВА.
До Дня молоді ми зібрали молодіжні команди, здебільшого це на основі університетів команди, але не тільки, тут є і інша молодь, 14 команд, які будуть набувати навички, показувати свої навички в лазертагі. Тактична підготовка, реальне спорядження, макети, які відповідають реальним видам зброї. Сьогодні молодь зможе отримати і задоволення, і набути нових навиків.
Змагання з лазертагу відбулося в межах нової обласної програми утвердження української національної ідентичності на Миколаївщині, зазначив заступник начальника управління молоді та спорту Миколаївської ОВА Кирило Равінський.
І в рамках цієї програми передбачені заходи національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання, а також заходи, які направлені на утвердження і формування громадянського суспільства. Сьогодні це лише перший етап. Даний чемпіонат з лазертага це впроваджується нами як елемент військово-патріотичного виховання. Цей тренажер буде використовуватись для того, аби познайомити з молоді з елементами військової підготовки.
У змаганнях взяли участь 14 команд. Серед них найбільше учасників з Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Від нашого університету бере участь 4 команди. Спочатку боремось між собою, пізніше вже будемо проти інших університетів. Лазертаг – це чудовий захід. Я дуже рада, що він проходить у нас в Миколаєві. Думаю, що буде дуже цікаво, круто, прикольно. Сподіваюся, що мені сподобається.
Організатори кажуть, що на цьому зупинятися не збираються, і вже в наступному році обласна програма утвердження української національної ідентичності на Миколаївщині включатиме нові інтерактивні блоки та вишколи. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».